Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Це невеличке кольє, не таке вінтажне, як могло би здатися, тому що компанія American Fashion Jewels існувала з 1985 по 1994 роки. Маркування AFJ. Мені здається, дуже гарно з цим кольє виглядали б ці вінтажні австрійські кліпси. Зверніть увагу, як гарно блищать кристали. Маркування Австрія. Касти кристалів мають форму зірочок. Цю брошку Coro я вже показувала, до неї знайшлись кліпси. Не комплект, але дуже підходяще і за кольором покриття АБ, і за кольором металу. Є маркування Coro. Брошка Янгол, можливо, сучасна, без маркування. Пінгруша компанії Baloredged. Дуже акуратно зроблена. І є ще така грушка сучасна, кристалики. А ця вже вінтажна. У хорошому стані вінтажна брошка компанії Napier. Тільки зараз помітила відсутність двох кристаликів. Гарний метал, є маркування. Napier печатними літерами. Акуратне брошування, голка.
І сережки, гвіздочки з такими квіточками і імітацією перлинок у формі грушки. І це Avon. Чудова мавпочка компанії Danecraft. Можливо, вона сучасна. Компанія працює до цього часу. Є маркування. В чудовому стані. І до цієї мавпочки по кольору її капелюшка підійшли б такі Chicos гвіздочки, теж сучасні. На сережках емаль і скляні кристалики. Коротке намисто з крупними намистинами димчастого кварцу. Фурнітура срібна, замок і ланцюжок. І компанія це сучасна, я подивилась, там не начебто повинно бути каміння натуральне. Таке маркування, антологія, здається. Намисто мені подобається і, здається, носибельним. Нанизане через вузлик, центральні крупніші, тут мілкіші намистинки, трохи відрізняється колір. І є подекуди, мені здається, включення невеличке. Ну, порадувала мене ця знахідка. І до цього намиста в мене є ще такий браслетик теж з димчатим кварцем. Оце срібло. Такий замок. Якраз мені по руці. Є маркування 925.
І є ще такі сережки. Сережки сучасні. І одразу було видно, що вони дизайнерські, дуже якісно зроблені, дуже приємні. Є маркування. Це Kendra Scott. Це сучасна американська компанія. Я вже декілька разів показувала вам прикраси Kendra Scott. А це, мабуть, імітація друзи агату. І думаю, що імітація димчастого кварцу. Вони не важкі, але виглядають так дуже акцентно, помітні такі. Трохи відрізняється колір кристаликів, квадратні і овальні, і круглі підвіски, гарний метал, кристалики. До речі, є перевернуті кристалики в традиціях кращих вінтажних брендів. Дуже гарні, подобаються мені ці сережки. І, до речі, знайшла в інтернеті, коштують десь близько $100. Отакий імпровізований комплект. Перлина сьогоднішнього показу. Якщо я помиляюсь, поправте мене. Мені здається, що це французька антикварна брошка середини 19 століття. Це срібло і є маркування, мені здається, що це маркування французьке. Продавець нічого не знав про цю брошку. Зараз я покажу під збільшенням маркування. Три літери у ромбі – це штамп виробника, а справа, чи то це голова кабана, я вам сказати точно не можу.
Маркування дуже мілке, але я майже впевнена, що це Франція. Ви бачите замок і кріплення голки Т, всі замок. Це малюнок жінки. Малюнок. І за багато років він постраждав, вигорів, мабуть. Зачіска жінки більше схожа на зачіски XVIII століття. Такі високі зачіски називались фонтанж на честь фаворитки Людовіка XIV, здається. Так виглядає під збільшенням, і ви можете бачити мікроперлинки. Натуральні мікроперлинки по периметру брошки. Матеріал, на якому намальовано портрет, мені не дуже зрозумілий. Це не фарфор, а схоже на пластинку з кістки. Але я не впевнена в цьому. Бачила в інтернеті схожі брошки. Написано, що це епоха Наполеона III. Це десь середина, початок другої половини 19 століття. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.